Маємо чудо таке цікаве для тих, хто займається плиткою або взагалі працює з гравіювальним інструментом. Маємо знову в наявності дриль гравер на 570 Вт потужності та 27 тисяч обертів в хвилину. Ця модель уже дуже давно в Україні, дуже добре відома своєю якістю. Ось така модель іде. Що саме цікаве, це кулачковий патрон, як у дрилі, зажимається ключом до 6 мм, все можете ставити насадки. Має регулятор обертів до 27 тисяч обертів в хвилину, швидкий доступ до щиток, має ось такий пилозахист, такі насадочки, бачите? 40 насадок в комплекті, річна гарантія. І вже не кладуть запасні щітки до двигуна, як бачу. Ціна. А, ні, є. Є запасні щітки до двигуна. Це дуже важливо. Ціна цього дриль-гравера всього лише 920 гривень. Замовляйте по номеру телефону або пишіть у Viber.